Соцмережі з'явилася інформація про те, що Товариство Червоного Хреста України відмовилося прийняти і розмитнити вантаж ліків, які прибули літаком від Канадського Червоного Хреста для передачі Майдану. Товариство Червоного Хреста України заявляє, що не отримувало від Канадського Червоного Хреста офіційні пропозиції про надання термінової гуманітарної допомоги. Всі заяви пані Богомолець не відповідають дійсності і створюють додаткову напруженість в складний для українського народу час. Підтримка Міжнародного комітету Червоного Хреста і Міжнародної федерації Товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця українських виробників ліків в достатній мірі забезпечують роботу загону першої допомоги, який тільки за минулу добу надав допомогу понад 300 постраждалим особам в середмісті Києва. Залишаються проблеми щодо захисту співробітників Товариства Червоного Хреста, які виконують свої професійні обов'язки в зоні конфлікту. Сьогодні один волонтер отримав вогнепальне поранення. На прес-конференцію, яку ми повинні були проводити сьогодні о 15 годині, ми пані Богомолець запрошували, пані Богомолець не явилася. Тому прикро, що пані Богомолець внесла і нерозберіху, і, скажімо, підставила наших волонтерів, які працюють на Майдані, під загрозливу ситуацію.